Ось таке нове надходження у нас. Це Toyota Venza дві тисячі одинадцятий рік, три і п'ять, повний привід, максимальний фарш, світлий салон, задні, ззаді парктроніки, камери триста шістдесят, безключовий доступ по всім дверкам. Просто подивіться. Семимісний, світлий, шкіряний салончик, є панорамка. От так. Ззаді є панорамка спереду. Електрорегулювання сидінь, чотири склопідіймачі, електрокришка багажника, шкіряне мультимедійне кермо, автомат, двозонний клімат. Ось тут також у нас панорамка. Доустановлена вже мультимедіа з CarPlay та Android Auto, підігріви, круїз, все, все робить, все працює по автівці, жодних запитань немає. Таке авто заїхало до нас на продаж. А якщо тебе зацікавив цей автомобіль, то звертайся в компанію AUTOFOCUS та приїжджай, дивись. Автівка знаходиться за адресою Садова, сорок вісім А, це Софі... село Софіївська Борщагівка. Приїжджай та забирай. Автівка доступна до обміну, в кредит, в лізинг, за готівку та безготівково. Приїжджай та забирай.